Добрий день! З вами, як завжди, Наталя Миколаївна. Сьогодні ми розглядаємо тему «Знайомимося із задачею». Вже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаємо. Будь ласка, спробуйте полічити цифри на полі по порядку від 1 до 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тепер спробуй порахувати навпаки від 10 до 1. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці! Будь ласка, порахуй, скільки зображено предметів, скільки відеречок. Відеречка 2. А тепер стало 4 відеречка. Наступне, будь ласка, порахуй, скільки будиночків ти бачиш. На малюнку 6 будиночків. Давай з тобою зараз розгорнемо зошит та запишемо сьогоднішнє число. Пропиши каліграфічну хвилинку, циферка 5, один рядочок. Давай запишемо математичний диктант. Напиши МД та пропиши математичний диктант. Сума чисел 4 та 4. Сума чисел 4 та 4. Різниця чисел 8 та 7. Різниця чисел 8 та 7. 8 збільшити на 2. 8 збільшити на 2. 8 зменшити на 6. 8 зменшити на 6. Число, яке більше на 1, ніж 5. Число, яке на 1 більше, ніж 5. Число, яке на 1 менше, ніж 7. Число, яке на 1 менше, ніж 7. Давай перевіряти. 8, 1, 10, 2, 6, 6. Перевір, якщо так, малюй смайлика. Якщо не так, а є помилочка одна або кілька, став собі сердечко, значить, треба бути трішки уважнішим. Будь ласка, виконай арифметичні дії за стрілками. 7 додати 3 буде 10. 10 мінус 2 буде 8. 8 плюс 0 – 8. 8 мінус 3 – 5. 5 додати 2 буде 7. 7 відняти 7 буде 0. 0 додати 6 дорівнює 6. 6 відняти 0 Дорівнює 6. 6 додати 1 дорівнює 7. Молодці, ви виконали це завдання. Наступна задачка. Постав запитання до поданого тексту. У Сашка було 8 цукерок. Він пригостив Іринку двома цукерками. Давай подумаємо, яке ж питання можемо поставити? Правильно, в нас є схема 8 цукерок Сашка, він пригостив Іринку двома цукерками. Що ми можемо зробити? Правильно, ми можемо дізнатися, скільки ж цукерок залишилося у кого? Правильно, у Сашка. Яким чином? 8 відняти 2 дорівнює 6 цукерок. Поглянь, будь ласка, у нас є схема. В схемі позначено 8 цукерочок, ті, які були, і 2 рожевого кольору, які віддали дівчинці Іринці. Наступне. Прочитай задачу. У Петрика було 4 цеглинки Лего, а в Тетянки 2 цеглинки. Це буде умова. Задача взагалі поділяється на умову, запитання, розв'язання та відповідь. Давай з тобою глянемо умова. У Петрика 4 цеглинки, в Тетянки 2 цеглинки. В нас є запитання, скільки всього деталей у дітей? Тобто в умові розповідається повністю історія про те, що сказано в задачі. А в запитанні, що саме треба знайти. Дивимося, якщо було 4, в Петрика, в Тетянки 2. Як відповісти на питання, скільки всього деталей у дітей? Правильно, в цьому варіанті треба додати. До 4 додамо 2 і буде всього 6 деталей у дітей. Наступне. Умова. Бабуся купила 5 льодяників. Сашкові вона дала 2 льодяники. Це умова. Все, що ми знаємо про цю задачу. Скільки льодяників залишилося в бабусі? Якщо ми знаємо, що вона купила 5, а віддала Сашкові 2. Що треба дізнатися? Треба від бабусиних забрати і віддати Сашкові. 5 відняти 2 дорівнює 3 льодяники. Відповідь. В бабусі залишилося 3 льодяники. Наступне. Виконай обчислення різними способами. 8 відняти 4. 4 розклали на 1 і 3. 8 мінус 1 буде 7 і мінус 3 буде 4. 5 додати 4.
Так, перед цим давай ще розглянемо один варіант. 8 мінус 4. Так, дивимось 8 мінус 2 мінус 2. І буде в нас 8 мінус 2 буде 6, і мінус 2 буде 4. Наступне 5 додати 4 дорівнює 5 додати 1 додати 3, 5 додати 1 буде 6, та додати 3 буде 9. Якщо по-іншому 5 додати 4, ми можемо з вами записати як 5 додати 2 і додати 2. 5 додати 2 буде 7, та додати 2 буде 9. 9 відняти 4. 4 розклали на 1 і 3. 9 відняти 1 та відняти 3. 9 відняти 1 буде 8. 8 відняти 3 буде 5. 9 відняти 4. 4 розклали на 2 і 2. 9 відняти 2 буде 7. 7 відняти 2 буде 5. І останній, будь ласка, 4 плюс 4. Ми розкладаємо останню четвірочку на 1 і 3. 4 додати 1 буде 5, та додати 3 буде 8. Далі другий варіант. 4 додати 4. 4 другу розклали четвірочку на 2 і 2. Отже, 4 додати 2 буде 6. І додати 2 буде 8. Сподіваюся, у вас вийшло саме так. Ви всі добре працювали, на уроці не дрімали, гарно всі відповідали, тож скажу вам у кінці, першокласнички, ви молодці. Дякую вам за увагу, ви гарненько попрацювали. Підпишіться на канал, щоб не пропустити наступний урок. Бувайте!